Привіт, вітаю вас на другому уроці. Сьогодні буду малювати сніговичка. Я вже зробила ескіз, це дуже просто, просто два кружечка. Можете намалювати свого, а я вам сьогодні покажу, як його зафарбувати. Спочатку нам потрібно прибрати трошечки олівець та підготувати фарби, якими будете сьогодні користуватися. Я просто покажу, як можна прикольний ефект зробити снігу та передати об'єм звичайними фарбами. Ну що, почнемо?
Щодо по кольорам, з чого ми починаємо? Починаємо, я рекомендую завжди починати всі свої малюнки з фону. Хоча в минулому році, хто дивився, ми починали з кульки, тому що там нам треба було передати об'єм. Хто не дивився, перейдіть в минулий урок, подивіться. Беремо такий відтінок, давайте, такий фіолетовий. Я на палітрі не буду його показувати, і ним одразу ж біля капелюшка роблю ось так. Дивіться, пройшлась, розмила. І у нас вже вийшов ось такий ефект. Бачите? І так, беру потім синій, знову якийсь блакитний. І ось таким чином, бачите, я не доходжу до кінця, до країв, я заповню повністю, повністю весь фон і покажу, як придати ефект снігу без використання білої гуаші. Він складніший, ніж той, що ми з вами використовували минулого уроку. Але він набагато цікавіше виглядає, ніж просто гуашю. Хоча так також мило. Так, додаю, дивіться, ось таким чином. Зниз поки що не чіпаю, знизу у мене буде трохи інша історія. Тут мені трошечки розмити треба, бо дуже-дуже яскраво вийшло. Користуйтеся серветочками, розмивайте водичкою. Це вже таке, це вже ваше, в принципі, бачення, бажання. Тепер беремо і ось так крапочки ставимо, просто берете воду і крапаєте водою в місця, де ви хочете, щоб воно розщепить папір, фарбу, пігмент, забере пігмент. Бачите, у мене знизу висохло і вже не береться, треба промивати пензликом. Але там буде братись. Це дуже гарно видно буде, коли воно висохне. От навіть на камері зараз його видно, цей ефект. Ось, але коли воно підсохне, цей ефект буде ще й яскравіше. Знизу я роблю трохи іншу штучку. Тут я зараз трохи підправлю. А знизу я просто беру такий синій блакитний, знову ж таки, підтушовую просто ось таким чином. Беру крапельку фіолетового і роблю просто тіньову частину снігу. Все.
Скоро будемо переходити вже до сніговичка. Перед цим нам треба побачити, щоб у нас все висохло. Тому я почекаю хвилиночок, можливо, 5. Якщо у вас є фен, можете підсушити і не чекати зовсім. Але листівочка маленька, вона висохне швидко. Як ви бачите, папір починає згортатися трохи, але потім ви, коли будете впаковувати, просто перед цим покладіть під якусь там книжечку, не знаю. Тоді все буде чудово. Все, переходимо до наступної частинки. А далі, що я роблю тепер? Давайте зробимо поки що обличчя та гудзики, поки в нас підсихає капелюшок для капелюшка і для самої тону кульок. А що я роблю? Я беру помаранчевий відтінок, ні з чим не змішуючи, наношу його отак от. Дивіться, бачите? Ось, вийшло. Гудзики у мене будуть такий фіолетовий і червоний. Бажано використовувати якісь яскраві, одразу не змішуючи відтінки для даного малюнку, саме для декорів, для... Тут трохи приберу. Тому що так буде виглядати яскравіше. Бачите, воно красиво поєднується, бо вона нібито якийсь рожевий і фіолетовий. Готово. Гудзики, тобто очі, я їх роблю чорним. Взагалі можна, щоб було цікавіше, зробити фіолетовим. Але мені, якщо чесно, не хочеться. Я потім ще чорним маркером їх зафарбую все-таки, бо мені не подобається, як виходить в акварелі. Ну, саме очі я маю на увазі. Дивіться, взяла і ось тут трохи розмила. Нормально. Давайте трохи підтінимо сніговичка, беру синій, синій плюс фіолетовий. Виходить такий синій, бачите, відтінок. І ним роблю тіні. Тут тінь у мене буде, тут, під гудзиками, бо вони, типу, там всередині. Ручки в тіні будуть. Дивіться, ось тут велика тінь буде, тому що ця одна кулька стоїть на іншій. Бачите? І ось тут розмиваємо легенько. Легенько, легенько, та просто пензликом. І ось тут теж трохи можна додати, але тут не так сильно, тому що, ну, я не буду цього робити, зроблю ось так максимум. Це все ми з вами затінили. Більше ми до цього, ну, до цих білих кульок зараз трохи вигну, повертатися не будемо. Я трохи підрозмию в деяких місцях, де прям, ну, Хочеться. І перейдемо до капелюшка. Беру червоний, чисто червоний, без ніяких домішок. Дивіться, який красивий червоний. І просто взяла так обережно пензликом. Можна виходити за контур, все одно нічого страшного. Взяла, сюди зайшла, дійшла і зафарбувала усе, що потрібно мені. Тут буде у нас помпончик. Я думаю, можливо, візьмемо білий для нього, щоб його висвітлити, але це вже потім. Готово. І на ось цю частину також треба додати тіні, але я буду робити більше таким фіолетовим. Тому беру фіолетовий і роблю тут тіні. Взяла, зафарбувала, бачите, як. Хоп. Потім взяла, помила пензлик і розмила все. Крапнуть водички можна і ось так розмити. Серветочкою трохи допомагаю. Готово. Що ще? Тепер давайте додамо ще темніших тіней ось сюди, бо мені не вистачає. І це вже у нас нашаровування, ми нашаровуємо різні відтінки для того, щоб передати об'ємність сніговичка. Ось його колір. Бачите? І ось тут в деяких місцях, не всюди, в деяких місцях лише розмиваю. Красиво, мені подобається. І ось тут також, щоб лінія не висихала. Фіолетовим відтінком плюс чорним, трохи більше чорного, роблю ось тут тінь. Дивіться, взяла, провела. О, бачите, малюю навіть, можна сказати, одним пензликом. Просто я вам кажу, що можна картину намалювати одним пензликом. Я підготувала два, але, бачите, користуюсь лише одним. Беру пояскравіше червоний і сюди накладаю чорного, трохи фіолетового, роблю тінь. Готово. Капелюшок об'ємний, має вже багато кольору. Виглядає кльово. Беремо чорний якийсь, не знаю, маркер, лінер і роблю очі. Бачите? Ось таким ось чином роблю очі. Готово. Ось тут роблю, що це у нас гудзики. То морквинку також можна виділити, як я вам сказала, трохи потім пододаємо з вами. І, ну, я більш не хочу, бачите, тут трохи можна додати якихось натяків на те, що тут якийсь об'єм. І більше чіпати не буду. Ось такий сніговичок у нас з вами вийшов. Ставимо обов'язково підпис. Ви можете тут написати якийсь надпис, ось тут, наприклад.
Можете нічого не писати, можете ззаду просто написати якісь побажання. У нас вийшла сьогодні з вами ось така листівочка. Мені вона дуже подобалась, я отримала велике задоволення від малювання разом з вами. Надіюсь, у вас також все вийшло, вам сподобався мій урок. Якщо так, то слідкуйте за моїм каналом, тут будуть виходити багато туторіалів. Я хочу робити таких частіше марафони. І до зустрічі на наступних відео. Бувайте!